Як порахувати товщину пінопласту чи мінеральної вати, яка необхідна для утеплення вашого будинку? Додивіться це відео до кінця, і ви зможете легко це зробити самостійно. Якщо будинок не утеплений, то через стіни він може втрачати до 30% тепла. Крім того, якщо стіни промерзають, то з внутрішньої сторони конденсується волога, і це сприяє появі плісняви та грибка. Але просто утеплити стіни пінопластом чи мінеральною ватою недостатньо, тому що якщо товщина утеплювача менша, ніж потрібно, то промерзання стін і, відповідно, поява плісняви залишається. В такому випадку доведеться кардинально переробляти теплоізоляційний шар. Якщо ж товщина утеплювача більша, ніж потрібно, ви витрачаєте зайві гроші. Тому підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник і поїхали! Кожен матеріал має теплопровідність, тобто здатність проводити через себе тепло. Наприклад, керамічна чашка має високий коефіцієнт теплопровідності. Вона швидко віддає тепло від гарячого чаю назовні і вже через деякий час напій перестає бути гарячим. Якщо ж ми візьмемо термос, у стінках якого є термоізолюючий шар, то за рахунок низького коефіцієнту теплопровідності напій всередині термоса довго залишиться гарячим. Схоже відбувається з фасадом будинку. Будь-який матеріал, з якого зроблені зовнішні стіни, має власний коефіцієнт теплопровідності, і чим він нижчий, тим менший шар утеплювача знадобиться. Щоб не заплутатись у цифрах, будемо рухатись у наших розрахунках покроково. Отже, перший показник, який нам знадобиться, це коефіцієнт теплопровідності матеріалу, з якого побудована наша стіна. Це може бути цегла, бетон, газоблок і так далі. Найкраще дізнатися цей коефіцієнт у виробника. Якщо ж ви не знаєте його, можна скористатись середнім значенням згідно з цією таблицею. Для прикладу, візьмемо звичайну червону глиняну цеглу. Її коефіцієнт теплопровідності дорівнює значенню 0,56. Другий показник. Як ми говорили, коефіцієнт теплопровідності є у всіх матеріалів, зокрема, його мають і утеплювачі, щоправда, він у них дуже низький. Саме ця характеристика дозволяє максимально зберігати тепло. Більшість виробників указують на упаковці з утеплювачем коефіцієнт його теплопровідності. Для розрахунку потрібно взяти саме його. Якщо ж ви не знаєте цього значення, потрібно скористатись середнім показником згідно з цією таблицею. Наприклад, візьмемо пінополістирол ЕПС-80 з теплопровідністю 0,31. Зверніть увагу, яка різниця між цим значенням і показником у червоної цегли. Третій показник. Нам для розрахунку знадобиться ще один показник – нормативне значення тепловідпірності, яке залежить від територіальної зони, в якій розташований ваш будинок. В Україні таких територіальних зон є лише дві. Тепліша зона на півдні, до якої відноситься Одеська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Закарпатська області, та холодніша зона, куди входять всі решта області.
У теплої зони середній показник тепловідпірності дорівнює значенню 2,8, а у холоднішої зони 3,3. Оскільки ми перебуваємо у Львові, то для розрахунку беремо значення 3,3. Четвертий показник. Виміряйте товщину стіни. Зверніть увагу, якщо при будівництві використані різні матеріали, наприклад, бетонні блоки облицьовані цеглою, тоді потрібно виміряти товщину кожного з цих шарів, для кожного зробити свій розрахунок, а потім підсумовувати результати. Ми, для прикладу, візьмемо товщину кладки в 1,5 цегли, це 38 см. А тепер, власне, розрахунок. Товщину стіни 0,38 метра, 38 см – це четвертий показник, ділимо на коефіцієнт теплопровідності цегли 0,56, це перший показник, і отримуємо 0,678 тисячних. Це фактичне значення тепловідпірності нашої стіни. Потім це фактичне значення тепловідпірності віднімаємо від нормативного значення, третій показник, і отримуємо 2,63. Нарешті, цю різницю між нормативом та фактом ми множимо на коефіцієнт теплопровідності утеплювача, яким збираємося утеплювати стіни, 0,31 тисячна, це другий показник, і виходить 0,81. Множимо на 100, щоб отримати міліметри, і отримуємо 81 міліметр. Округлюємо цю цифру у більший бік. Отже, щоб утеплити стіну шириною 38 см з червоної цегли, яка побудована у Львові, нам знадобиться 90 мм пінопласту. У коментарях напишіть, з якими проблемами при розрахунку товщини утеплювача ви стикалися. Також рекомендуємо вам переглянути наш ролик «Що краще – пінопласт чи мінеральна вата», для того, щоб вибрати свій варіант для утеплення вашого будинку. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Переходьте за посиланням, щоб побачити наші інші ролики. Також підписуйтесь на наш канал, коментуйте, це нас дуже надихає. І до зустрічі!